Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, свята пройшли і потрібно далі працювати. Трішки перехворів, тому горло болить, тому вибачайте, трішечки, можливо, придеться потихіше розмовляти. Значить, що ж, сьогодні сіємо, сіємо останню діляночку, сіємо сою. Сіємо не звичайну сою, а сіємо сою еліту. Значить, друзі, от така канадська соя в таких паперових мішечках. Соя Олдхем, еліта. Та, не дешеве задоволення, але що ж, е, не поробиш заради насіння якісного посівмату і хорошого врожаю. Хочеться попробувати. Значить, от така сойка, одна в один, протруєна. Чому я ще її прикупив? Як ви знаєте, в мене є демополе, три сорта пшениці, де я вирощую на одному участку, і там інтенсивне підживлення, то скажу, коли я прикупив ось цю еліту, слабо вірилося, що там буде якась різниця. Ну тепер скажу вам так, що різниця просто капітальна. Ближчим часом я вам її покажу візуально. Ну, звичайно, на коло, колос, який там буде і так далі, це все ми побачимо, ну і на молот в кінці. Але поки візуально дуже сильно відрізняється від нашої української еліти, можливо, навіть не еліти, можливо, так просто назвали її еліта. Ну і цей, ну і від звичайної пшенички. Але то таке, сьогодні ми сіємо, зараз будемо виставляти на ось цій сівалці сплошний висів сімдесят п'ять кілограмів на гектар. Це, звичайно, буде важко зробити сплошним висівом, тому що катушки будуть вже сильно зажаті. Постараємось це зробити. Чому хочу суцільний висів чотирнадцять сантиметрів рядочки, тому що це буде так получатися, знаєте, більш рідше. Я так порахував, десь, напевно, вісім е, зернинок на метр, і це все буде мати більше простору. Я думаю, що це буде більш краще, тому що буде от іменно простор у такому шахматному порядку, можна так сказати, соя кидатися. І відстань як по довжині, так і по ширині, в принципі, буде хороша. І я думаю, навіть це дасть, дасть якесь кущення. Хоча не знаю, чи Олдхем дає кущення, но моя Аполло кущення дає. Не таке аж потужне, але дає, якщо рідко посіяти. Тому будемо суцільний висів пробувати виставляти вісімдесят п'ять кілограмів на гектар. Так, тому що ж, будемо це все засипати акуратно.
Так, ну що ж, шановний колектив, приїхав, привіз з собою сою. Отак затоварився в кабіні. До речі, три мішка сої без проблем можна з собою на борт всередину взяти. Ця, друзі, площадь тут, де ми з вами орали, я встиг вже закультивірувати один раз. Так, є брилка невеличка, але нічого страшного, вважаю, що це все нормально. Саме головне, щоб соя нам е, закопати сою в землю, то й все буде добре. Ну і зараз будемо сіяти. Получається, що виставив я висів, ну, десь, думаю, кілограм дев'яносто на гектар. Ми, в принципі, зараз підкоригуємо, подивимось, як тут вийде, тому що якщо можна скрутити, я пробував навіть можна скрутити до п'ятдесяти кілограм, але катушки нерівномірно кидають, е, получається, саме насіння. І тут, виходить, ти нічого не поробиш. Оця, наприклад, сипе більше, ця менше, ця посерединці, ну і, коротше, так. Можна це все підкоригувати, я вдома пробував, але ідеально не зробив. Значить, що? двадцять кілограм на даний момент. Будемо зараз пересипати це все отаким хістиком соя. Правильно було б це все в бетономішалці зробити. Так, що в нас по катушці? Давайте подивимося. По катушці в мене показує, друзі, так, десь приблизно дев'ять міліметрів. Ну, не буде виднося, повірте на слово, приблизно дев'ять міліметрів. Подивимося, як зараз буде. Пройду, відсію і приблизно вже буду знати, скільки в мене йде цього насіння. Тому що ж, буду розпочинати, друзі, бо горло відлітає. Покажу вам весь цей процес, як буду сіяти, трішки познімаю. Ну і в кінці підведемо підсумок. Тому усім приємного перегляду.
Ну що, друзі, сіємо помаленьку. В принципі, там щось виходить. А що в кінці вийде, <clears throat> то вже ми побачимо по сходах за тижнів два. Вологи дуже мало, хоча вчора трішки покрепів дощик, але е, нічого не допомогло. Роблю такі невеличкі загони, щоб розуміти, скільки в мене йде матеріалу сої. Тож потрібно вісімдесят кілограм вкластися, щоб засіяти гектар. <clears throat> Їжджу на першій повишеній, тисяча двісті обертів. Так, друзі, ну що ж, висіяв я два мішка і більшу половину вже я висіяв площі. Получається, що <clears throat> розхід йде менший, чим положено, тому залишками буду досівати, як там трошки залишиться, досію ці перші рядки, бо щось воно мені не сподобалось. Так, це все так гарно запаковано до вас приїжджає. Купляв, друзі, це все на O L X. Є там компанія одна, яка продає це насіння. Отакий мішечок. Так, ну що, шановний колектив, коротше, засіяв, вже чую, закладає, температура, що ще, коротше, коли е, прихворів, то щось робити не потрібно, бо, знаєте, нема тоді такого азарту, настрою е, робити гарно свою справу. Коротше, що вийшло? Оця половина засіяна десь нормою там дев'яносто кілограмів на гектар.
А перша половина засіяна десь нормою сімдесят, може шістдесят. Коротше, подивимось, що з цього вийде. Надіюся, що, надіюся, що все буде гаразд. Що ж, друзі, буду їхати лікуватися, відпочивати. Сьогодні більше нічого робити не буду. Значить, посіяли сою, еліту, Олдхем. Чому Олдхем, а не якусь іншу? Ой, <clears throat> вибачайте. Е, тому що, друзі, ну що, наприклад, Канзас всі мають, Олдхем, ну, нас тут ніхто не має. Хочу подивитися, як це все буде на ділі. Чи варто, чи не варто. Ну, в принципі, по пшениці елітній, по таких самих мішечках я брав, то поки око радує це все. Ну, поїдемо, вам обов'язково покажу. Тому, коротше, друзі, от такі то сьогоднішні справи ми зробили. ДТЗшка вже буде проводитися для ДТЗшки ТО. Найближчим часом, я думаю, на слідуючий тиждень, можливо, ви побачите, будемо міняти е, масло в двигуні, повітряний фільтр, масляний, паливний, ну і, в принципі, напевно, поліземо до клапанців. Подивимось, що там всередині відбувається. Тому що ж, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Значить, не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а на завершення я вам всім хочу, як завжди, побажати міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.